Табіший проєкт, яким Черкащина активно переймається. Ми знаємо, що у нас загалом відібрано було понад 2700 команд. Сьогодні ми перейшли саме до територіального етапу, тобто шкільний етап повністю завершений. Ідуть територіальні етапи. І ми наразі провели вже 91 фінал. Це практично 1 четверта від загальної кількості тих фіналів, які мають бути проведені. всієї команди. Волейбол це ну, дуже важливо, тому що ми цим захоплюємося, наше життя вже. Чесно, волейбол це... Ну, от, якщо в тебе є проблеми якісь, ти приходиш на поле і в тебе все стає добре, тому що ти можеш свою агресію та всю свою силу направити саме в м'яч на поле. Дуже приємно здивований їхньою технічною підготовкою. Волейбол це досить технічно складний вид спорту. Все-таки той самий футзал дещо легший технічно взяти чи баскетбол, бо, а дівчата досить справно вправляються. Сьогоднішні показники, яких ми досягаємо в фіналах. Ми бачимо, як команди гарно грають. Що вони призведуть, звичайно, Черкащину до державних змагань, і там ми маємо зайняти гідне місце. Переконаний, що будемо болівати в фіналі, як по волейболу, так і по футзалу, так і по баскетболу. За наші команди, коли буде фінал чемпіонату, вже всеукраїнських українських змагань пліч-опліч на рівні держави.